Десикація пшениці. Чи е, є у вас поля, чи є, е, які забур'янені тими бур'янами, е, які ускладнюють збирання і треба проводити десикацію?
Звичайно, що є. В нас переважно це кислі ґрунти, на яких дуже багато росте хвоща, і коли пшениця починає достигати, хвощ починає вискакувати наверх. Тому е, частково, я не кажу, що всі, але так приблизно відсотків двадцять ми десикацію е, проводимо на цих полях. Ось обов'язково на всіх полях ми проходимо оприскувачем, а це суміш гліфосату з ем це пе а, по обсіву. По обсіву не обов'язково по всій ширині оприскувача, а хоча б зайняти е, оцю колію на обсіві і е, ділянку до доріг, до корчів, е, там, де звідки можуть наступати бур'яни, особливо е, це проблема по пирію. Е, така. Ми його не знищимо, але ми його підсушимо. Щоб краще збирати комбайни, щоб менша була вологість е, зерна при збиранні, щоб було менше втрат.